Вітаю гостей та підписників на каналі ARESTI LIVE. Сьогодні розкажу про спаржу. Ми розпочали продаж пучків. Урожай спаржі можна збирати до червня, а також про посадку картоплі. Традиційно бажаю усім добра, гарних новин, несподіваної радості, а все, що бажаєте нам, хай повернеться до вас в десятки разів більше. Хто вперше на каналі, рекомендую підписатися, подивитися перші випуски. Будьмо разом! Як вам і рекомендувала, починаю з вдячності. Собі за те, що досі знімаю, а вам за підписку, підтримку, коментарі і пальчик вгору. Навіть якщо ви на каналі вперше, поставте лайк авансом і буде вам щастя. Ми дуже раді бачити такі гарні стрілки спаржі у нас на ділянці. Це молоді кущі, їм 3 роки, і це перший врожай, який ми збираємо для себе і на продаж. На каналі є відео, де я показувала, як висаджую молоденькі саджанці. З них урожай можна буде збирати через 2 роки. Взагалі у нас під спаржу відведена велика площа, і вона вся вже практично засаджена. Спаржа – це низькокалорійний овоч із високим вмістом поживних речовин. Вона корисна для здоров'я завдяки своїм властивостям. Спаржа містить в собі вітамін К, який потрібний для згортання крові, фолієву кислоту, яка важлива під час вагітності, вітамін С, вітамін А, вітаміни групи В. Також вона багата на джерело антиоксидантів, містить глутатіон, флавоноїди та поліфеноли, що допомагають боротися з вільними радикалами і запаленнями. Сприяє травленню завдяки високому вмісту клітковини та інуліну, пребіотику, який живить корисні бактерії в кишечнику. Має сечогінну дію, допомагає виводити надлишок рідини з організму, що корисно при набряках або високому тиску. Підтримує серцево-судинну систему, фолієва кислота та калій сприяють нормалізації тиску і профілактики серцевих захворювань. І допомагає контролювати вагу, бо вона є низькокалорійним продуктом, близько 20 калорій на 100 грам і добре насичує. Спаржа – це чудовий овоч для людей, які прагнуть знизити або контролювати рівень цукру в крові. Ось чому користь спаржі при підвищеному цукрі – низький глікемічний індекс. Спаржа майже не підвищує рівень глюкози в крові після їжі. Багата клітковиною, розчинна клітковина уповільнює засвоєння вуглеводів і стабілізує рівень цукру. Також спаржа містить хром, мікроелемент, що покращує чутливість до інсуліну. А антиоксидантні сполуки допомагають зменшувати запалення, яке часто супроводжує інсулінорезистентність. Страви зі спаржею, які підтримують норму цукру. Спаржу можна готувати з оливковою олією на пару з лимоном.
Овочеве рагу із спаржею, брокколі, кабачком і томатами. Запечена спаржа з чесником і насінням кунжуту. Там корисні жири плюс білок із насіння підтримують стабільний рівень цукру. Омлет із яйцем, спаржею та шпинатом – ідеальний сніданок з білками та зеленню для тривалої ситості. У наступних випусках приготуємо страви зі спаржі. А якщо є бажання замовити у нас спаржу для приготування їжі, пишіть на Viber +38 093 194 64 91. Ура! Ми висадили картоплю. Дуже гарні сорти Пікассо, Балтік Роуз, Белароза, також Рів'єра, Слав'янка, Гранада. Є особливості. Краще підлаштовувати схему посадки. Белароза – це ранній сорт з потужним стартом. Відстань між кущами має бути 30-35 см, а між рядками 60-65. Особливості цього сорту – вона не дуже вимоглива, добре росте навіть у стиснених умовах і ідеальна для першого врожаю. Сорт картоплі Baltic Rose середньоранній, столовий. Відстань між кущами 35 см, між рядками 65-70. Особливості: формує красиві бульби, потребує трохи більше місця для повного розвитку. Сорт Пікассо пізній, урожайний. Відстань між кущами 40 см, між рядками 70-75. Особливості сорту – велика ботва, багато бульб, не любить тісноти, особливо на важких ґрунтах. Скільки потрібно садити на сотку? Ну, для прикладу, за схемою 40 на 70. Одна сотка – це 100 метрів квадратних. Кожна рослинка займає 0,28 метра. 350 кущиків на сотку. Отже, приблизно 350 бульб на сотку для Пікассо, 400 для Baltic Rose, 450 для Белароза, якщо хочете щільно садити для раннього збору. Що стосується ранніх сортів Рів'єра, Імпала, Белароза, 30-35 см між кущами, 60-65 між рядками. Швидко формують бульби, не потребують надто великої площі. Середньостигла картопля Слав'янка, Джувел 35-40 см між кущами, 65-70 см між рядками. І потрібно трошки більше місця для повного розвитку. Пізні та урожайні Темп, Журавинка, Гранада 40 см між кущами, 70-75 см між рядками, бо кущі великі, з потужною ботвою, потребують простору, щоб розвинути великі бульби.
Старші люди кажуть, що краще картоплю саджати лопатою. Ми так робили. І деяку картоплю так і саджаємо. Але значна перевага картоплесаджалки з мотоблоком, бо це економить час, зменшує фізичне навантаження, рівномірно заглиблює і робить відстань бульби між бульбою, краща структура рядків, можливість одночасного внесення добрив, ну і зниження втрат посадкового матеріалу. Якщо конкретніше, то <clears throat> висаджування відбувається набагато швидше. За кілька годин можна посадити площу, яку вручну довелося б обробляти день або більше. І менше фізичного навантаження, бо весь процес нарізання борозен, подавання картоплі, засипання та підгортання автоматизований, що знижує навантаження на спину і суглоби. Картоплесаджалка забезпечує точне розміщення бульб на однаковій глибині з рівним інтервалом, що сприяє рівномірному росту. Борозни виходять рівні, що полегшує подальше підгортання, обробіток і збирання врожаю. Багато моделей картоплесаджалок мають бункери для добрив, що дозволяє відразу вносити підживлення до лунок. Завдяки автоматичному подавачу зменшуються пропуски чи подвійне висаджування картоплі. Звичайно, картоплесаджалку потрібно правильно налаштувати. Чому вважають, що краще саджати лопатою? Людина бачить кожну бульбу, може вибрати кращу глибину, класти пророщену картоплину вічками догори. Можна легко змінювати систему посадки залежно від ґрунту, сорту, погоди чи звичок господаря. Механізація, особливо на важких ґрунтах, може ущільнювати землю, ускладнюючи проростання. Ну і ручна праця асоціюється з турботою, правильним підходом, добрим врожаєм. Чи має значення відстань між кущами? Так, відстань між кущами дуже важлива, незалежно від способу посадки. Що я все про картоплю та про картоплю? А як же про настрій? О, це дуже знайома штука, коли не встигаєш зробити заплановане. Дратівливість зростає автоматично, з'являється внутрішній тиск, ніби все валиться з рук. Але можна собі допомогти. І ось кілька практичних ідей. 3 справи на день, не більше, навіть якщо в тебе список з 15 пунктів. Добре було б щось випити, бо це б втамувало спрагу. І добре було б подихати глибоко і видихати, бо це знижує рівень кортизолу та заспокоює нервову систему. Традиційно передаю привіт усім українцям за кордоном. Всім, хто зараз в Україні, обіймаю вас. Тихих днів і ночей нам, здоров'я усім, душевного спокою, бо це має значення. До нових випусків!